Вітаємо, друзі! Ми знову з вами разом і працюємо, розповідаючи про новини Пришибської територіальної громади. І поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. А розпочнемо ми сьогодні зі слів вдячності кожному, хто долучився до електронної петиції щодо присвоєння звання посмертно Героя України Ігоря Пугача. Було зібрано понад 25 тисяч голосів. Зараз ця петиція вже на розгляді, і ми чекаємо рішення саме зараз уже за президентом України.
Нам повідомили, що закрито збір на придбання тепловізора для нашого земляка за ініціативи бібліотекаря, так?
Так, Лариса Тейкало, вона звернулася з проханням. Ми у минулому нашому випуску зверталися також до жителів громади, та взагалі до всіх небайдужих. Тому також вдячність кожному, хто долучився до цієї справи, благородної справи.
Повертаємось до тем, про які ми говорили минулого разу. Зокрема, про те, що після закінчення контракту хочуть звільнити, тобто Не продовжити трудові відносини з учителем Пришибського ліцею «Лідер»
Не продовжити. Жанною Савутою.
Жанною Савутою. І цього тижня ми поспілкувалися з учнями школи, одинадцятикласниками, класним керівником яких є саме Жанна В'ячеславівна. І ось що вони нам розповіли.
Знаходимося в селі Пришиб. Поруч зі мною Ольга Томенко, учениця 11 класу, та Жанна В'ячеславівна Савута. Ми продовжуємо тему незаконного звільнення класного керівника 11 класу. Оля, я б хотіла запитати у тебе, особисто ти, коли дізналася про те, що вам змінять класного керівника?
Це було ще незадовго до останнього дзвоника.
Тобто це в травні місяці ви вже знали, так? Як ви дізналися про те? Вам хтось особисто це повідомив? Чи це були якісь розмови в колективах?
Та розмови в колективах були.
І просто ви це чули?
Але це не було настільки серйозно, ну ми так думали.
Ви не сприйняли просто це серйозно. Ви прийняли якісь дії потім саме від класу, чи, можливо, якась ініціативна група у вас була?
Це вже було 19 червня. Ми з моєю однокласницею написали листа, звернення, і їздили по селам до наших однокласників додому, щоб отримати їхні підписи.
Я зрозуміла, це саме про цих дітей ми проговорювали минулого разу, коли я розповідала, що в 30-градусну спеку діти їздили на велосипедах і збирали ці підписи. Оля, скажи, будь ласка, чи зверталися ви до директора школи, до начальника відділу освіти, до голови громади, саме до них?
Ну, ми до них не ходили.
Не ходили. Саме звернення ви адресували в Полтавська військова адміністрація?
Так.
Туди писали. Відповідь вам якась надійшла, ви отримували на ваше звернення?
Особисто ми нічого не отримували.
А адресу ви вказували, куди ви чекали відповідь в самому листі?
Це було ще раз в червні, так?
19 червня ми написали листа і зібрали підписи.
Відповіді, на жаль, немає. На Луніна. Так. На голову обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. Підкажи, будь ласка, от яка атмосфера взагалі у вас в класі? Чим ви живете? Взагалі, як ви відноситесь до класного керівника? Чи принесе дискомфорт вам в першу чергу, якщо вам його замінять в 11 класі? Як ви взагалі бачите своє майбутнє без Жанни В'ячеславівни?
Я б могла сказати багато. Взагалі, я захоплююся Жанною В'ячеславівною і самим її мисленням, її знаннями і тим, як вона прагне поділитися з нами цим. І ми поважаємо її не тільки як педагога, і взагалі вона для нас стала мамою, як би це не звучало. <laughs> Мені дуже подобається, що ми разом можемо поговорити не тільки на шкільні теми, а навіть якщо нас тривожить щось. І це залишиться тільки між нами. І я безмежно це ціную, це важливе значення має для мене. Незважаючи на різні сварки іноді між нами в колективі з однокласниками, ми все одно залишаємося сім'єю, і я вважаю, якби не Жанна В'ячеславівна, то не могли б ми колективом називатися. Це було б просто співіснування якесь. І мені дуже сумно думати про те, що я, мій клас, ми прийдемо до школи 1 вересня, побачимо нову людину. Можливо, ми дійсно знайомі будемо, але вона не буде знати так нас, як знає Жанна В'ячеславівна, і не знаю, чи зможемо ми називатися сім'єю. Та іноді ми можемо просто виділити день, зібратися, попити там чаю, подивитися щось, поговорити по душам. Я дуже це люблю.
Ну, це дуже гарний підхід, якщо чесно.
Так.
Ви це підтримуєте.
Звісно.
А скажи, будь ласка, чи були у вас заходи, можливо, підтримку наших зараз Збройних сил України? Чи проводили ви? Чи
У 10 класі, не так давно, навесні, ми разом організували захід, зустріч з солдатами із ЗСУ. От ми просто теж спілкувалися з ними, вони грали там на музикальних інструментах, було цікаво слухати їх. І ми приготували їм багато смаколиків теж різних, пили чай з ними. Було приємно.
Я, до речі, також була на цьому заході.
Я пам'ятаю.
Так, це була дуже приємна зустріч. Зустріли це, знаєте, от по-домашньому. Домашня атмосфера з короваями. І відмітити хочу те, що саме діти готували це все, готувалися до цієї зустрічі, і ми подарували, думаю, що нам вдалося подарувати цю атмосферу. Оль, скажи, будь ласка, а скільки підписів ви зібрали, коли звернення це готували?
Більше половини ми зібрали.
10.
Так.
А вас 12 в класі.
Ну,
Двоє не виявили чи просто
Їх не було тут, в іншій області, в іншому місті, то ми туди не добралися.
А, вони були за межами. Я зрозуміла. Що ви хотіли побажати Жанні В'ячеславівні?
Звісно, всього найкращого і залишитись із нами. Я і терпіння, і сил вам бажаю. Я знаю, звісно, що ви, ну, сильніше, мабуть, не знаю, я не знаю сильніших людей, ніж ви.
Дякую.
Я дуже захоплююсь вами. І навіть якщо ми вже в школі не зустрінемось, то зв'язок не втратимо.
Ніколи. Ніколи.
Я думаю, дуже. Люблю вас.
Ну, все добре буде.
Ну, якщо діти в червні місяці проїхали, об'їхали всі один одного, зібрали підписи, відправили.
На Полтавську обласну військову адміністрацію це звернення.
Мене здивувало, що до сих пір нема відповіді.
На жаль, так. 2 місяці, понад 2 місяці.
Причому Там відвезли цю Особисто, ну, люди відвезли і зареєстрували саме це звернення.
Особисто. Там, до речі, було не одне це звернення, там було їх три. Одне було від учнів, друге від батьків, ну і третє, поки що ми потримаємо таємниці. Отримаємо відповідь, ми обов'язково вам повідомимо.
Так пройшло вже більше місяця. Це ж майже 2 місяці.
Двох.
Я думаю, що треба потурбувати відділ звернень громадян обласної військової адміністрації. Ну, сподіваємося, що здоровий глузд і суспільна думка Буде врахована і, можливо, ж приймуть, дамо шанс нашим чиновникам прийняти рішення, яке
буде врахована. правомірне в першу чергу.
Ну, правомірне і просто виходячи з здорового глузду. Навіщо ж так себе вести?
Минулого разу ми розповідали вам про сміттєзвалище в селі Кобелячок.
Про велике будівництво.
Велике будівництво та рекультивацію сміттєзвалища. І от ми зверталися до наших глядачів, що, можливо, хтось оперує інформацією і зможе нам надавати якісь факти, так? Те, що ми могли повідомляти жителів громади.
Ми були приємно здивовані, коли отримали цікаві фотографії, ну, світлини, так? Там є на цій світлині є два депутати, вони, мабуть, себе пізнають, і обласного, і сільської ради.
місцевого
Так що і ми їм уже приємні спогади. Гарна робота, нема питань. І знову тема минулого разу. Ми висвітлили земельні відносини в Пришибській сільській раді.
Саме в селі Маликах.
Так, і тут були люди, з нами спілкувалися, і все нормально було, і ми нікого
не ображали.
Не ображали, і нормально дали інформаційний такий сюжет. Але чомусь виявилося, що герой нашого сюжету потрапив у пригоду, яка була спровокована його ж сусідом, землекористувачем, якому показалось, мабуть, що наш сюжет, щось там до нього якісь питання були.
Має відношення.
Да, має відношення. Не то, що має відношення, що начебто Валерій його там в тому сюжеті щось не так висвітлив. Я не знаю, що, але він кинувся на нього з монтировкою.
Монтировка.
Виїхав я вже з поля, перестраюватися, щоб їхати додому. До мене під'їхав цей чоловік, що йому видали, ну, не знаю, на яких там законах йому видавали. Почав мені погрожувати за минулу зйомку, то що ми там робили.
А що саме йому не сподобалося? По-перше, ми нікого не називали, а говорили ті факти, які є насправді. Що саме не сподобалось?
Та я не знаю, <laughs> що там не сподобалось. Ну, річ у тім, що він сказав, що я цим відео підписав собі смертний вирок, що в мене позабирають трактори, не знаю, хто там буде їх забирати.
Він такий всемогучий, так, що може собі це дозволити.
Ага, та він всім тут розказує, що він все може, все може зробити.
І які дії він чинив відносно вас?
Ну, річ не в тім. Ну, перед тим, от почав мене залякувати, сказав, що я тут в одних трусах буду, зробить так, що я буду в одних трусах ходити по маликах, не знаю яким чином. Ну, я йому сказав, щоб він спробував таке зробити. Він пішов, взяв монтіровку в машині. Підійшов до мене, наніс удар в лице рукою зразу. Тоді монтіровкою по нозі ударив, ударив в груди раз. Ну, я вже наскільки міг відходив, а тоді мене ж теж взяло. То я Ну да, я взяв за монтіровку, почав його скручувати.
Ну, по-перше, ви ж і не очікували такої реакції.
Скрутили, впали ми на землю.
Тобто він вирішив це питання вирішити саме таким чином.
Ну да, монтіровку, я так думаю.
Іншої
Ну я не розумію, йому давали тут землю, ось ось. Минулого року забрали в нього, по-моєму, чи поза той рік. Теж він її обробляв 2 чи 3 роки. В нього приїхали з Кобелячка, так же само, це ж Дудник,
землепорядник.
да, землевпорядник. Відібрали, дали другому, ну він чогось з монтіровкою до них не вибігав. У мене складається враження таке, що він з ними договорився і де свободний кусок вони оформляють на нього, і він віддає оренду чи її зятю, чи брату його, ну, його зятя.
Ну, тобто це питання вирішено іншим методом, не монтіровкою.
Да, я якось, щоб забрати, ну, позабирати оці землі, і їм же все одно віддати. Може, вони там йому якісь кошти платять, я не знаю за це. Да, я приїхав додому, визвав поліцію, до мене приїхали, написав заяву, поїхав, зняв побої.
Як ви взагалі себе почуваєте?
Та ну як можна себе почувати? Незрозуміло, що відбувається.
По стану здоров'я в мене, ну я ще не такий вже й молодий чи старий, <laughs> то я ще можу переносити такі. Ну, правда, 2 дні з ногою трудно було ставати на ногу.
Зрозуміло.
Забив мені кісточку.
Після того інциденту взагалі не було більше спроб з вами якось зв'язатися, поговорити, нормально вирішити це питання?
Чи він мене?
Так.
Ні, не було. Він живе ось прямо біля мене, це мій сусід, можна сказати, зверху. Я його кожен день бачу, він мене бачить. Проїжджаю біля нього. Так що.
Що ви далі плануєте робити взагалі от з цими питаннями?
То ми хочемо звернутися до суду, щоб такого не було.
Але у Валерія є своя думка, хто ж провокує ці земельні проблеми і оці питання, що люди потім кидаються.
Саме так вирішують питання.
Ага.
Ну, далі це сюжет.
Ось його позиція.
Я думаю, що це все відбувається через землевпорядника. Вона доводить там людей, зводить на оці всі стички непонятні, оці розборки. Не знаю, що вони йому там пообіцяли чи не пообіцяли, ну так відбувається. Я ж кажу, якби щоб він був сам за себе і за свою землю, так що йому там хтось дав, він би тут, де приготовив, він би теж вибігав би там свою монтіровку чи комусь щось доказував. Ні, він лічно це мені хотів доказати свою монтіровкою, ну не знаю, що він там буде далі.
Коли була сесія сільської ради, Юрій Гусак, депутат, дуже прохав, щоб включили світло в парковій зоні в вечірній час, там, де збирається молодь. І ми про це навіть там давали коротенький момент саме цього запитання і прохання. І ось ми вирішили просто з'ясувати, як зреагувала сільська рада на прохання свого депутата.
Пройшов час.
Виявляється, що нікому сьогодні включати світло в цій парковій зоні. Мова йде, що коли ми говоримо про великі якісь програми, надзвичайні якісь там рішення, допомоги молоді, там підтримки і все інше, то ви підіть, да, якогось працівника треба міфічного такого виховати, влаштувати на роботу, чи знайти, чи де.
Молодіжного працівника. Міфічного.
Ви просто зробіть, ввімкніть світло, і нехай молодь себе почуває краще, комфортніше, ніж зараз. Все буде добре.
А що було приємного на цьому тижні?
На цьому тижні відзначали День Незалежності. Безумовно, на офіційному рівні складнощі виникли, тому було рішення відмінити масові заходи, там ті, що влада зазвичай проводить, там ходу, там, да, такі зібрання і так далі.
Масові заходи.
Але приватний сектор працював, надавав послуги, дітям розваги зробив. І це наші добрі знайомі Каріна Рак.
Та Світлана Жукова.
І ось ми буквально побували, побачили і з вами ділимося.
Сьогодні у нас День Незалежності, свято, і ми з Світланою Сергіївною, це депутат Пришибської об'єднаної територіальної громади, ми з нею вирішили зробити свято для наших дітей, для молоді. От, так, ми розуміємо, що зараз важкі часи, війна в країні, але наші військові, вони зараз там воюють для того, щоб ці діти посміхалися. І зараз ці посмішки – це дуже цінно для нас усіх і дуже гріє душу. Тому ми з радістю пригощаємо їх, як завжди, піцею, ролами, можна прийти в нас поїсти, послухати музику. А додатково сьогодні у нас були зачіски, аквагрим і різні такі цікаві штучки для дітей.
Ми організували для діток, для молоді нашої громади невеличке свято, тобто спочатку малюнки, потім танцювальна програма, також можна пригощатися з різними смаколиками, які ми готуємо. Це і піци, і суші, і картошку фрі, які дуже полюбляють. Також у нас в асортименті сьогодні шаурма, яку дуже просили, і ми вирішили в таке свято порадувати наших діток. Ну, в принципі, стараємося для того, щоб нашим дітям в громаді було де відпочити, де провести час, можна посидіти, поспілкуватися зі своїми однокласниками, друзями. Ну, так, стараємось.
Прийшла подивитися, чим займається сьогодні моя дитина, яка прийшла на свято, яке організували дівчата в кафе. Дуже приємно здивована. Все взагалі на вищому. Дякую тисячу разів від всіх батьків, мабуть, що в такий нелегкий час діти відволікаються від цього всього негативу, який переносимо ми, і діти ще більше переносять це. Бажаю всім перемоги, миру і давайте будемо всі разом.
У 1991 році відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України. Скільки відсотків українців проголосували за? Хто, ну, скільки відсотків підтримали незалежність? Це було більше 80%, більше 70, більше 60 чи більше 90? Правильно, більше 90.
Традиційно говоримо про роботу нашого депутата Олексія Мовчана. Цього тижня Олексій Мовчан та його команда презентують подкаст, в якому ведучий Сергій Гориславець та народний депутат Олексій Мовчан обговорюють гарячі теми, про які говорять в Україні.
Шановні пані та панове, вітаємо всіх Мене звати Сергій Гориславець, я буду ведучим, модератором і задавачем тем в цій історії. Людина, яка буде зі мною на іншому кінці провода, людина, яку ви бачите поки що в маленькому віконці, але потім він, як то кажуть, збільшиться. Людина, яку всі прекрасно знають, особливо в Кременчуці, Кременчуцькому районі, в Горішніх Плавнях, в Києві, якщо хочете. Наш постійний експерт, народний депутат України для всіх Олексій Васильович Мовчан, а для мене Олексій Васильович Мовчан. Отож, Олексій Васильовичу, доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Вітаю, вітаю, вітаю вас. Як справи, як в Києві? Ви в Києві зараз?
Та нічого, да, в Києві все, слава Богу. Всіх вітаю, друзі. Дякую за представлення, Сергію. Я дуже радий, що ми розпочали такий наш Перемога подкаст.
Угу.
Це крута можливість нам з вами поговорити про важливі речі, які відбуваються сьогодні в суспільстві. Можливо, десь ви чогось не розумієте або хотіли би почути якусь іншу думку. І от, власне, ми на Перемога подкаст будемо говорити про ці інші думки щодо суспільно-політичних речей, які відбуваються в нашій з вами країні. Ну,
Наприклад, в першій програмі вони говорять, чим відрізняється поняття декомунізація і деколонізація, чи ми повинні позбавлятись радянських і імперських топонімів та пам'яток, чому мешканці Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, й досі називають місто Комсомольськом, а на виїзді стоять стели зі старою назвою. В черговій частині цього відео говориться про скандали в Верховній Раді. Тому, будь ласка, підписуйтеся і слухайте подкаст, де говорить народний депутат Олексій Мовчан. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемося за тиждень.
Цікавою порцією новин.
Так.